Доброго вечора. Місто Бориспіль Володимир Борисенко на зв'язку. У нас в місті працює ПВО, тому я вам дуже настоятельно рекомендую залишатися в укриттях. Ситуація контрольована. Наші Збройні Сили відпрацьовують навідмінно, але небезпека не зникає. Для всіх, кому то потрібно, в місті Борисполі. Все спокійно відносно Вуличне, вуличне освітлення відімкнено для того, щоб краще було видно і з цілью економії також. Тому шануйте один одного, перебувайте в укриттях. Яскрава е смужка світла. Це наші військові таким чином краще намагаються розглядіти. Ворожі дрони, тому не панікуйте і знаходьтесь в укриттях. Все буде Україна, все буде Бориспіль, вірте в Збройні Сили. Не фотографуйте і не поширюйте інформацію в соціальних мережах з приводу того, де прилітає або де пролітає. Ми віримо в Збройні сили. Ми молимося за них, і ми на них уповаємо. Будьте уважні. Перебувайте в укриттях. Повітряна тривога триває. Володимир Борисенко. На зв'язку. Все буде Україна тримаємося.